Я хочу поділитися сьогодні важливим словом. Вчора я ділилася цим у себе в церкві. Ми вивчаємо в церкві книгу Якова, і вже зараз на п'ятому розділі, практично весь цей рік ми вивчали книгу Якова. І ось п'ятий розділ з сьомого по одинадцятий, одинадцятий вірш каже так: «Отож, браття, довготерпіть аж до приходу Господа, ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довготерпить за нього, аж поки <clears throat> одержить дощ ранній та пізній. Довго терпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено, он суддя стоїть перед дверима. Візьміть, браття, пророків за приклад страждання та довготерпіння, вони промовляли Господнім ім'ям. Отож, за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий, що вельми Господь милостивий та щедрий. Ось таке місце писання важливе. Я вважаю, що нам треба подивитися в нього уважно і послухати, що нам сьогодні скаже наш Господь через Духа і через істину. Я вже не раз говорила і писала також, що ми з вами проходимо те, що називається, можна назвати таким затяжним болем, тому що одна справа, коли заболіло, і, перест... і ти або випив таблетку, або, або ти як заболів зуб, ти пішов до лікаря, або випив таблетку, або пішов до лікаря. А інша справа, коли зуб болить і ниє, нема, ти нема, тебе немає ні лікаря, ні ліків. Та? Ось затяжний біль. І, знаєте, сучасні, сучасні рухи християнські принесли дуже багато шкоди тим, що вчили, як бути успішними на цій землі, як заробляти гроші, як будувати бізнеси, як процвітати, як бути царями і священниками, але, на жаль, не вчили, як страждати. І Біблія конкретно говорить, що більша частина життя людини – це сльози, це стогони, це плач. І нас не вчили страждати. Та, як... І причому, ви знаєте, так, так швидко оця, оце зло добробуту на цій землі, вид добро, бажання добробуту на цій землі взяло верх над, над серцями і розумом, що коли прийшло що ми швидко забули тих, хто страждали, тих, хто виявилися вірними в стражданнях і а, замінили це бажанням а, бути царями і священниками ще на цій землі. І коли прийшов біль і випробування до нас, ми не готові, не готові були, не навчені, не готові, як, як зберегти віру посеред страждань, причому страждань затяжних. Затяжних. І це затяж... страждання затяжні як національне для нас з вами, так і для кожного із нас. Та й ми, ми знаємо, що у кожного свій, у нас є колективно, вже, вже одинадцять років війна, вже четвертий рік закінчується від повномасштабного вторгнення. Ось затяжний такий наш біль, а, але і кожного з нас ще свої виклики, виклики і болі, спровоковані як цією війною, так і життям самим, викликами цього життя. І ось Давид в такий період казав: я підніму свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Моя допомога приходить від Господа, що створив небо і землю. А, та, ми з вами дуже добре знаємо, звідки приходить допомога. Ми зна, ми не, ми не, не запитуємо, а, звідки прийде насправді допомога, але ми піднімаємо очі до гори, а знаючи, що вона прийде звідти від Господа, не від гір, не від а, захисту цього світу, не від якихось зв'язків, чи позиції, чи фінансової стабільності. Наша допомога приходить від Господа. І от ми, як віруючі люди, хоча ми знаємо, що допомога наша приходить від Господа, ми запитуємо, насправді піднімаємо очі, щоб знати, коли вона прийде. Ми знаємо, звідки, від кого, але все ж таки коли. Ми піднімаємо очі і думаємо, може сьогодні, може завтра. І, і а, оце пошук, оцей стогін, коли він не просто, він не є якимось невір'ям, він не є якоюсь зневагою чи не, невпевненістю в Бозі, але є вираженням цього внутрішнього болю від, від затяжного страждання. І ось тут Яків нам дає такі, робить три такі заклики фундаментальні, які ми повинні а, те, що ми повинні постійно робити під час затяжного болю. Перше, каже, будьте терпеливі. Друге, зміцнюйте серця свої. І третє, зараз, як це ж там було, не нарікайте один на одного. Та не нарікайте один на одного. І зараз ми трошки детальніше про це поговоримо. Але ось ці три такі речі, зміц... будьте терпеливі, зміцнюйте серця і не нарікайте один на одного, це шлях, шлях витривалості в період затяжного болю. І як та нам дає така, такий приклад зразу людей, які змогли цей шлях затяжного болю пройти. Ми бачимо приклад пророків, які страждали, але не переставали говорити в ім'я Господнє. І каже також, дивлячись на Йова, чия історія показує, як після його затяжного болю, втрати, страждання, Господь, сповнений милосердя і милості, компенсував його за його постійність. І ось тут а, Писання нам говорить, два дає такі великі стимули, як ми можемо бути терпеливими, зміцнювати серця і не нарікати один про одного. Каже, перше, каже, оці мотивація така, та каже, е, Господь близько, прихід Господа близько. І друге, каже, що суддя при дверях. І хоча він говорить про одну й ту саму особу, він говорить про Христа, який, а, який має, який прийде, який є, до якого ми а, кажемо, звідки прийде наша допомога, маючи на увазі вже, ми знаємо звідки, та, він при дверях, він іде. Але ми бачимо, що а, це той самий Христос, який приходить як втішитель, як Господь всякої втіхи, але в той же час Він приходить як і суддя, який буде судити зі справедливістю. І, і каже, зміцнюйте серця, Яків нам каже, бо Господь близько. Каже, хватайтеся за терпіння, тримайтеся за надію, бо вона не посоромить, тому що Господь уже близько, Він іде, щоб обновити, щоб зцілити, щоб виправдати, щоб вас підняти. Він ось-ось уже втрутиться.
І він близько як його прихід для встановлення його царства на цій землі, так і він близько до зламаносердних, щоб подати їм силу, допомогу. І ми з вами саме в це віримо, що ним ми живемо, ми рухаємося, ним існуємо, в ньому стоїмо, ним і переможемо в ім'я Ісуса Христа. І всі разом ви можете сказати амінь. Але також він каже, що не нарікайте один одного, бо суддя при дверях. І це не означає, що ми повинні сліпо мовчати, коли ми бачимо несправедливість. Тут зовсім не про те. Навпаки, ми повинні розрізняти зло від і добро, і називати зло злом, добро добром, гірке гірким, солодке солодким. Але це означає, що наші гіркі нарікання, наші, наші, а, наше а, саме нарікання а, будуть також і нас судити. Писання не каже, що взагалі не можна нарікати, але він, воно нас, або жалітися, але воно нас вчить тому, що те, що ми, як ми судимо інших, тим самим судом і нас буде судити. Тобто, якщо ми а, судимо росіян за те, що вони вдерлися в наші домівки, а самі вдираємося в домівки інших, то той самий суд буде нас судити. Якщо я когось осуджую за перелюб, я також буду осуджена, якщо перевірена і осуджена, якщо я чиню цей самий перелюб. Мої слова, вони приводять, викликають суддю до моїх, до дверей мого дому. Та те ж, за що, тобто ті самі параметри, стандарти, які я застосовую до інших, будуть застосовані до мене. І якщо я, будучи злодієм, осуджую злодіїв, або будучи корумпованою, осуджую корумпованих, то а, горе мені, тому що я так само буду осуджена. Ось. І ось Писання нас вчить, що, що ми а, повинні зміцнюватися Господом, Його обітницями і з впевненістю а, дивитися, вдивлятися в Господа, бо Він Господь вчора, сьогодні і навіки той же. Ми не знаємо, що Господь зробить завтра, але ми дуже добре знаємо, що Господь робив вчора, позавчора і третього дня. Ми знаємо, який Він був учора, ми знаємо, який Він є сьогодні з нами, і тому ми це є гарантією того, як Він буде, як Він буде е, яким він буде завтра. Він є вірний, він є добрий, він є милостивий, він допоміг. І ось дивлячись, який він був з Йовом, як каже нам Яків, так з таким самим він буде і з нами. І в цьому є наша впевненість. Ми, бачивши Господа, Його руку вчора, сьогодні, ми знаємо, що ми не будемо залишені і що будемо вірні. Тому коли ми кличемо до Господа, коли прийде наша допомога, ми знаємо, до кого ми кличемо. Так? І це дуже важливо, щоб ми пам'ятали, та, що страждання є, і воно затяжне, і немає, знаєте, є, є біль, з яким просто треба навчитися жити, щоб він не контролював тебе. Цікаво, що є фізичний біль, який, з яким люди просто вчаться жити, і навіть на цьому вже, на цій основі, на, на, на підставі існування болю, який не може, який є постійним, а на, на, на підставі цього болю є, відкриває, відкрилось багато клінік, які називаються клініки болю. І ось ці клініки, вони не позбавляють тебе болю, але вони вчать тебе, як жити із болем. І, на жаль, на церкви в сучасний, а в сучасний період, в останній час, вони замість того, щоб стати цими клініками болю, щоб розрізнити, який біль можна зняти, зцілити, а з яким болем треба просто навчитися жити, вони нас присипають і, і годують нас ілюзіями того, що, що все буде добре, головне несіть гроші, головне жертвуйте своїм часом, своїми силами на бачення лідера, який стоїть перед вами, а лідер просто обкручує і обманює. Ось тому Яків нам нагадує, що всі люди, які говорили від імені Господа, це іншими словами, люди, які вірно передавали Слово Боже, ось він ставить на зразок пророків, ми можемо так само сказати поетів, апостолів, та вони всі страждали, вони всі страждали. І а, знову ж таки він нам ставить перед нами Якова. Якова, чия історія – це історія Бога, який не залишає людину в її стражданнях. І Писання каже, Потерпіть, бо перестрадавши, ви будете втішені. І нам каже, і нам каже, що а, дивіться на фінал, на кінце, на кінцівку їхнього життя, як Господь явився їм вірний, милостивий і многомилостивий. А, як, звичайно, ми бачимо, що Йов пережив компенс, велику компенсацію на цій землі, але книга до євреїв каже, найбільша компенсація – це стати громадянином а, міста, якого ми не бачимо. І поки ми в цьому тілі його не побачимо. І ось церква повинна бути клінікою болю, клінікою, яка вчить людей, де можливе зцілення, повне зцілення, а де просто біль буде частиною твого життя. І всі ті віруючі, які люблять Бога, розуміють, що є біль, який ми проносимо через все життя. Але ми вдень в день упокорюємо цей біль, щоб він не став гірким і щоб він не контролював нас. Ми е, передаємо суди в руки Господа, ми приймаємо щоденну силу і втіху від Господа і надію, яка, звичайно, нас не посоромить. Тому е, ті з нас, хто, хто а, дихає болем щодня, ті, хто переживають цю тривогу, яка не, не затухає, я, як можна сказати матері, або дружині, або дитині, син, батько, чоловік якого на фронті, що не переживай, все буде добре. Хто має право таке сказати? Не переживай, спи. Це, це а, взагалі, знаєте, така, така, таке утопічне Євангеліє видумане, яке не має нічого спільного зі серцем Божим. Саме тому Яків нам з великою ніжністю, але і з твердістю каже, будьте терпеливі. Знаєте, коли а, ті з вас, хто переживали якісь серйозні, а, серйозні а, е, втручання хірургічні якісь, та, і коли є період, коли тебе анестезія, коли ти, коли ти відходиш від анестезії, коли тебе дренаж, коли з тебе витікає, коли заживання, коли да, є, є різні періоди. І на кожен період в Біблії є своя інструкція, щоб триматися Бога і пам'ятати, що Він не запізниться, Він поруч, і Він з тобою в твоєму болі, і від Його присутністю збільшується сила внутрішня. Наша сила не від Навіть не від того, що колись буде добре, хоча колись у вічності буде добре. Я пам'ятаю, як мама наша лежить бідненька, стогне, я стою на колінах, плачу. Вона каже, не плач, доця, все буде добре. І ти розумієш, що на цій землі більше не буде добре, бо так в плані, в якому хотілося би, тому що мама, як вона казала, що погасає свічка та життя. Але ти розумієш, що там у вічності, та, там уже не буде клініки болю, там уже буде досконале зцілення і духа, і душі, і тіла. І як би нам не розказували е, можливість і не казали вам, що ви самі винуваті, у вас немає віри, тому ви плачете, тому ви страждаєте, знаєте, насправді віра – це не, не паралельна реальність а, стражданням, а це сила і зосередженість на Бозі посеред страждань. І ця сила, як я казала, це не, вона не приходить просто від обітниці, що прийде день зцілення. Це нам, це наша надія, і вона нас не посоромить. Але ось сьогоднішня наша сила – це Бог з нами, це Еммануїл. Він з нами, він чує, він з нами в нашому національному болі, він з нами, коли ми виємо, бачачи цю корупцію, ті, хто на нашій крові, на крові наших дітей а, нажирається, забиває свої, свою пельку, своє черево. А, і ми розуміємо, що на даний момент це просто болить. Кличемо до неба, і Бог з нами. І каже, почекай, потерпи, будь вірний до кінця, не, не пристосовуйся до їх. Також не переставай робити добро, праведність і чистоту через те, що це покоління кругом тебе, воно корумповане, це не стає причиною переставати робити і виконувати волю добру. Ми бачимо пророків, вони не закривали вуста, навіть тоді, коли їх вбивали, вони говорили правду. І каже Господь, я близько, я близько до вас, я з вами. І в ньому наша сила, в тому, що Господь з нами. І так, як ми бачили, що Він вірний вчора, бачимо, який Він вірний сьогодні, ми знаємо, що Він також буде вірний і завтра, і Він дасть нам силу пережити завтрашній день.
Але ми на ньому зосереджуємося сьогодні, на Бозі, який вірний, який праведний. І так, багато церков, вони стали сектами. Сектами, які будують своє царство на цій землі, а які програми поставили вище людської душі, які а, своє бачення поставили вище душі, яку викупив Господь ціною, ціною страждання і, і своєї крові. Для Бога немає більшої цінності, ніж ти і ніж я. Він не помер для того, щоб ми, Христос не стався людиною, не постраждав і не помер заради того, щоб нам було зручно і добре на цій землі. Але заради того, щоб ми знали Його, переживали Його незалежно від того, що з нами відбувається. Незалежно від, від страху, який оточує нас. Еммануїл, Бог з нами. Єгова вірний вчора, сьогодні і навіки Він вірний. Він царював, Він царює і Він царюватиме, Бог душі нашої.